Всім привіт! І знову ми вибралися на рибалку. Ну як знову? Довго я не мог, довго ми не могли вибратись на риболовлю. То робота, то ще якісь проблеми. Ну, зараз вибрались просто відвести душу. Не знаю, що ми впіймаємо. Взяли різні види удилищ, спінінги. На карасика закинемо. Ловити будемо сьогодні на традиційну саму дешеву прикормку. Це мастирка. На мастирочку. Ну що, не буду нічого показувати, на що, де, як, на які удилища саме примітивні, самі дешеві. От. Ну, зараз закинусь і будемо рибалити. Ну, а далі покажемо, що впіймаємо. Ну що, друзі, зібрав я дві вудки. На перше у нас буде така вбивця карася на три маленьких пружинки і три крючка. Ну, реклама, не реклама, все з Аврори, воно все таке якесь пластмасове, непонятно. Ну, спробуємо, знайшов у себе в рюкзаку, спробуємо на неї порибачити. А друга буде звичайний кормачок. Тобто звичайний кормачок на два гачки. І будемо пробувати. З насадки у нас буде. Зараз подивимося, що у нас з насадки буде.
Так. Це не в цьому рюкзаку. А де все наше насадочне? Ну? Невже вдома забули? Все можливо, що забули вдома. Це не воно. Це не воно. Це не воно. Це не воно. Ну, так, що, друзі, я скажу. Наверно, ми нарибачились. Нарибачились, я так розумію. <laughs> Так. А з насадок у нас нічого немає. Ні попапів, ні нічого. Да. І що робить? А де воно було? Та ні, воно в отдельному пакеті, я все скинув. А, да. М? Да, друзі. Буває таке. Забув усю насадку. Один пелець є. Ну, це не та історія. Ну. Так. І буває таке. Ну ладно, друзі, зараз щось вигадаємо. А може, з'їздю додому. Мотнусь та привезу. Ну, як кажуть, від дурної голови ноги страдають і колеса, і Теряємо ми час на рибалку. Ну добре, зараз з'їздю додому, візьму насадку, а далі включимось. Ну що, друзі, так я і казав, після предыдущої рибалки вся наживка була в окремому пакеті, і ми її залишили вдома. Ну що, я її забрав, і тепер їдемо знову на річку. І для вас це буде мить, ну а для мене пройде трохи часу. Оп, і ми вже на водоймі. Для вас це мить, а для мене пройшло, ну, небагато часу, ну это. Так, з'їздили ми на это. А рибачить ми сьогодні будемо. Поставимо попкорн і джистрімовські пуфіки. У мене є груша і мікс. Ну, поки будемо на це. Ну, у мене ще є пелець. А, плавунець. Ну, я не знаю, є і такий, і такий. Ну, зараз будемо пробувати, експериментувати. Будемо рибачити. Ну і включимось, як буде клювання. Раз. Оп, друзі, і ми вже на другому місці. Там переїхали, не побачили ні жодної покльовки. Вітер здійсняв такий піднявся, що ой-ой-ой, аж вудки зсувало. Ну, приїхали чуть-чуть в друге місце. Ну, тут теж вітер є. Ну, чуть-чуть затишніше, ніж там. Тут хоч вудочки не это. Ну, попробуємо тут половити перед нами, тільки що тут мужик рибачив, сказали, а от деякі красені пливуть. Родина, яка пливе. Лебедів.
Ну, спробуємо тут щось спіймати. Подивимося. Час у нас є, ще небагато, але є час у нас. Ну і далі будемо дивитись, що у нас тут. А, не дорозповім. Мужик сказав, що покльовувало, ну, вітер піднявся і щось перестало клювати. Ну, спробуємо ми іще. Далі покажемо. Що ще хотів сказати? У мене там була заміночка, сів мікрофон. Ну, чуть-чуть відео не получилось. Ну, спробую наложити звук. Там я знімав. В той момент якраз пролітав над нами шахед. ПВО сработало, почали бити по ньому. Ну, подальшу судьбу я його не знаю. Вибуха я не чув. Може, далі полетів, а може, десь упав і Бог з ним. Хай вони десь там падають, на Рабзії. Ну, а так, може, зараз звук, може, вітер сильний буде задувати. Ну, хоча в мене з мікрофоном должно все виходить. Подавляти цей шум. Ну і рибалимо, дивимося, що у нас тут вийде. Ну, вітер здесь здійснився, ну, то есть добрий. Камиші ламає, гне. Ну, а ми рибалимо. Подивимося, що у нас з цього вийде з сьогоднішньої нашої риболовлі. Діти там ловили малька красноперку на опарика. Піймали там штук 5, мабуть. Ну, вона поплила в свою стихію. Нам таке, ми рибалимо за задоволенням, за задоволення, щоб вихідні. Ну, поки що у нас тиша.
Одна у нас вудка на сигналізаторі, друга така, бо рогачик такий, родпод сьогодні з собою не брав, не бачу надобності його брати в такій ситуації. У нас риболовля коротка. Ми десь до часиків 2 посидимо та поїдемо додому. Ну. Дітям забава вийти на вулицю. Вони і так побігать по річці, там щось знайшли, кидають спінінг. Ну, я тут сижу, собі віддихаю. І дивлюся за вудками. Ну що, друзі, перше клювання і у нас риба є. Я відволікся, і старший син мій зреагував і впіймав от такого карася. Тільки в нас нема живучки. Давай, може, в пакет якийсь ми зложимо їх.
Ща.
А ну, знайди пакет. Якщо він буде один, ми його, звісно, випустимо. Ну, а якщо ще щось піймаємо, то візьмемо додому пожарити. Все, далі включимось. Ну що, друзі, у нас клювання. У мене тут невеличкий перекус. І рибка вирішила перекусити. Ну, два рази дернуло щось. Ну, у мене там кармачки, воно должно засіктись. Ну, зараз подивимося, що буде. Зараз даємо булку. Угу. Творожок рибкам на прикормку. Вони таке люблять. На що звернув увагу? На дні в мене стоїть з Аврори вбивця карася, а з другої кармачок. Кармачок я сам робив. Піддивився на інших каналах, ютуберів, як Михайлович такий.
Ну, не знаю, казав, що не так працюють, як його, теж працюють. От на три гачки так мовчить, а на два гачки, будь ласка. От одного вже впіймали, а вторий на підході. Зараз подивимося, що далі буде. Ну, на цю мовчить, геть, навіть не дибно, нічого не. Так, ну що, провіримо, що у нас тут є. А у нас нічого, обірвало геть все. А чому? Я навіть не зрозумів. Обірвало все геть. По лісці. Ліска свіжа. Таке, що як обкусило щось її. Ну що, зараз зробимо. І продовжимо ловити. Ну що, у нас тиша. Клювати не хоче. Вже змінював насадки різноманітні. І нічого зовсім. Тиша повна. Ну, як я ще повторюсь, що передо мною ловив чоловік, і він казав, зранку клювало. А зараз, увы. Ну що, ми ще трохи посидимо, почекаємо, може, щось і клюне. О.
А так, якщо збираєтесь на рибалку і ці місця ви пізнаєте, приходьте зранку сюди. Може, що впіймаєте. Ну, ми як приїхали, наверное, о 9 чи о 10 годині, ну, то ну і ще й вітер здіймається такий, що буває втихне, буває такий здіймається поривистий. А ми продовжуємо рибалити. Часу у нас небагато лишилося, півгодинки, ну, пів, ну, чуть минут, хвилин 40. І будемо закінчувати. А зараз чекаємо, дивимося. А, ще хочу розповісти про той обрив. Проаналізував, я передивився ліску. Ліска у мене свіжа. Ну, цього року я намотав її влітку. В начале літа. Леска хороша, Джексон. Ну, должно бути это. Я не смикав, просто підняв її, і воно обірвалось. У мене є підозра, що пливла щука, зацепила леску і перекусила її. Бо перед цим було два удари. Може, вона і зацепилася. Неприємно, але ми це все виправили. Діти в мене вони там рибачать, щось кричать, але з такими криками вони не впіймають нічого. Ну, а ми чекаємо на рибку, може, що ще й клюне у нас, поки час є. Так, друзі, у нас клювання і є у нас на гачку рибка. І карасик в зачет. Опа, і у нас спрацювала аврорівська вбивця карася. І дивіться, який карасик. Добрий карасик. У нас зачет.
І тільки побалакав, що нічого не клює. Ну що, продовжуємо далі. Зараз закинемось і чекаємо. Так, ну що, ми вже зібралися. І зараз буде урочисте відпускання карасів. Давайте, вперед. Перший пішов. Доставай пакет повністю сюди. І не поспішай випускати. Давай, я щоб на камеру засняв. І пішов жити в свою рідну стихію. Другий погнав.
Да забирай его, пока мы сегодня не Ну, ну.
Ну і все, поплили в рідну стихію. Ну, а ми вже закінчили рибачити, зложилися, все після себе убрали. Тут, ну, тільки одні кивелики. А. Ну, що я можу сказати про цю риболовлю? Не дуже, так, щоб сказати, клювала. Ну, покльовувала. Дві рибки є, і це вже результат. Ну а так, тим більше це рядышком біля дому. Ненадовго риболовля, ну, буквально 4-5 годин. Ми, ну, більше ми каталися. Ну. То я за этими забув заїхати, то это. Ну, якщо вам сподобалось таке відео, коментуйте, ставте лайки і підписуйтесь. Наш канал називається Fishing Life.